День, шановні члени виконкому, шановні присутні.
Одне основне п'ятдесят шість за переліком.
Починаємо чергове засідання виконавчого комітету. По порядку денному у нас одне основне п'ятдесят шість за переліком. Які будуть пропозиції? В цілому, так? Добре, тоді переходимо до розгляду основного питання. Це затвердження програми соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у Вінницькій міській територіальній громаді з двадцять п'ятого по двадцять сьомий роки. Доповідає Людмила Анатоліївна Шафранська. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Реалізуючи програму соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування у Вінницькій міській територіальній громаді, структурні підрозділи Вінницької міської ради проводять відповідну цілеспрямовану роботу по вдосконаленню системи соціального захисту дітей. Виконання завдань, передбачених програмою, покладено на такі структурні підрозділи Вінницької міської ради та її виконавчого комітету, як Служба у справах дітей, Вінницький міський центр соціальних служб, департаменти соціальної політики, охорони здоров'я, освіти, правової політики та якості, фінансів та підпорядковані їм заклади. Інші структурні підрозділи Вінницької міської ради. Механізм реалізації програми передбачає діяльність і співпрацю різних відомств і служб, підприємств, закладів та організацій, також міського відділу Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, області, міських центрів зайнятості, юридичних і фізичних осіб. Даний проект програми сплановано з урахуванням концепції інтегрованого розвитку Вінницької міської територіальної громади двадцять тридцять. Зокрема, це стратегічна ціль створення умов для розвитку та самовираження дітей. Ця програма спланована у взаємодії з програмами комплексного відновлення території Вінницької міської територіальної громади та програмою розвитку безбар'єрного простору. Програмою передбачено вдосконалення системи соціального захисту сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, спрямовану на запобігання ранньому соціальному сирітству та зменшення кількості дітей, позбавлених батьківського піклування, вдосконалення системи контролю за вихованням дітей в сім'ях, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, зменшення кількості дітей, які перебувають в цих складних життєвих обставинах. Значна увага приділяється забезпеченню ефективного функціонування сімейних форм виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, також сприяння національному усиновленню. Особлива підтримка надається сім'ям з дітьми, що перемістилися на територію нашої територіальної громади з тимчасово окупованих територій або з територій, де ведуться активні бойові дії.
Програма соціального захисту сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, працює, функціонує в місті Вінниці з дві тисячі дев'ятого року. Заходи по запобіганню ранньому соціальному сирітству передбачають консультування з питань соціального захисту дітей, їх житлових та майнових прав, проведення профілактично-виховних бесід з метою з'ясування причин та умов, які призвели до порушення прав дітей, розгляд усних та письмових звернень громадян, закладів і організацій. Крім того, здійснення рейдів та обстеження житлово-побутових умов дітей. З кількістю, з кількісними показниками по поточному році ви можете ознайомитись на поточному слайді. За результатами проведених заходів службою у справах дітей порушується клопотання про притягнення до адміністративної відповідальності осіб, які допустили порушення прав, свобод і законних інтересів дітей. Готуються висновки про доцільність чи недоцільність позбавлення громадян батьківських прав, також висновки про захист житлових та майнових прав дітей громади, про визначення місця проживання малолітніх дітей або визначення способів участі одного з батьків у вихованні дитини. Висновки про можливість громадян України бути усиновлювачами, про доцільність усиновлення дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування, або ж про доцільність усиновлення одним із батьків, які, в сім'ї яких проживає дитина. Важливими є участь працівників служби у справах дітей і захист прав та інтересів дітей у судових засіданнях цивільних та кримінальних справ щодо дітей. Вирішення загальних питань захисту прав дітей стає неможливим без роботи комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Вінницької міської ради, за результатами роботи якої підготуються проекти рішень виконавчого комітету, за результатами якої ініціюється підготовка служби у справах дітей та ініціація в суді питань позбавлення батьківських прав або відібрання у батьків дітей без позбавлення батьківських прав як крайня міра злісного невиконання батьківських обов'язків. Також готуються висновки органу опіки та піклування на ухвали суду, які вони надають органу опіки та піклування. Зважаючи на те, що матеріальний стан більшості сімей, де проживають діти в складних життєвих обставинах, залишається складним, заходи передбачають надання матеріальної та благодійної допомоги таким сім'ям, здійснення нагляду за навчанням та вихованням дітей в цих сім'ях, допомога в підготовці документів, покращенні умов проживання дітей, розв'язання питань захисту їх майнових прав. Протягом останнього часу Незначно, але збільшується кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У порівнянні з довоєнним періодом їх кількість незначно, але зростає і залишається стабільною протягом всіх двох з половиною років війни. Із загальної кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, майже дев'яносто чотири відсотки дітей проживають в сімейних формах виховання. Це під опікою, піклуванням у прийомних сім'ях або ж дитячих будинках сімейного типу. шістнадцять дітей з цієї кількості, з двохсот п'ятдесяти семи дітей, потребують влаштування до сімейних форм виховання. Це діти, які навчаються, діти досить дорослі і навчаються у закладах вищої або професійної освіти. Це діти, які потребують паліативної допомоги і виховуються в навчально-реабілітаційних центрах. Заходи програми на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік будуть сприяти саме до влаштуванню цих дітей у сімейні форми виховання. Особлива увага приділяється розвитку мережі патронату над дитиною в нашій громаді, а також супроводження патронатних вихователів. На території громади, на жаль, функціонує лише одна патронатна сім'я, в якій в даний час тимчасовий прихисток знайшли троє дітей: дві близнючки, сестрички і їх менший братик. До того в цій сім'ї виховувалося вже четверо дітей. До речі, із сіми дітей, які виховувалися і знайшли свою сім'ю в патронатній сім'ї, лише двоє дітей з нашої територіальної громади, а інші діти – це діти, які прибули з тих чи інших причин на нашу територію, тут були виявлені і виникла крайня необхідність розмістити цих дітей до патронатної сім'ї. Створення патронатних сімей – це не просто вимога нинішнього часу, а це реальна можливість дітей, щоб вони в нормальних сімейних умовах адаптувалися і вийшли з процесу тих складних життєвих обставин, які були у них в сім'ї. Туди можуть бути влаштовані не тільки діти, які, в яких батьки неналежним чином виконують батьківські обов'язки, але діти, які самовільно залишають свої сім'ї, так звані бродяжки. Туди можуть бути розміщені діти, які потерпіли від домашнього насильства в своїй же сім'ї, ну і інші категорії дітей. Не залишаються поза увагою в, серед заходів програми також і відповідних структур, які будуть проводити відповідні роботи, проведення роботи з дітьми сімей учасників бойових дій, сімей загиблих, померлих, безвісті зниклих за особливих обставин захисників і захисниць, а також ем, піднімаються питання і заходи щодо дітей, які отримали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. В основному це діти, які перемістились на нашу територію, тому що на нашій території такий статус отримують лише діти загиблих.
Налагодження співпраці з міжнародними українськими благодійними фондами в питаннях соціального захисту дітей громади у воєнний період посідає важливе місце серед заходів нашої програми і не лише в питаннях матеріальної допомоги в скрутний час, у психологічній підтримці чи реабілітації, можливості оздоровлення чи створення умов психоемоційної саме підтримки сімей. Цю роботу ми вже розпочали з багатьма з організацій, ідемо продовжувати у дві тисячі двадцять п'ятому і далі по воєнних роках. Програмою передбачено, що діти, які залишилися без піклування батьків, як і в попередні <clears throat> роки, будуть активно залучатись до громадської та гурткової діяльності у загальноосвітніх школах та позашкільних закладах, щорічно на безоплатній основі отримуватимуть шкільну спортивну форму та безоплатне одноразове харчування в закладах загальної середньої освіти протягом всього терміну навчання. Крім того, департамент освіти забезпечуватиме отримання дітьми одноразової допомоги після досягнення ними вісімнадцяти років. Міський центр соціальних служб буде, ним буде плануватись відповідна робота по роботі з дітьми, яким вже виповнилось вісімнадцять років, і вони стали особами із числа дітей-сиріт, але вийшли із-під опіки, з-під піклування, які виховувалися в закладах цілодобового перебування, або ж, наприклад, вийшли з прийомної сім'ї. Супровід даних дітей буде продовжуватися включно до двадцяти трьох років. Закладами охорони здоров'я, як і зараз, здійснюється посилений контроль за станом здоров'я цих дітей, готуються відповідні висновки, оскільки це вимагає чинне законодавство. Програмою також передбачено низка різноманітних заходів. Це заходи до Дня захисту дітей, заходи до Дня знань, Дня усиновлювача, Дня спільних дій в інтересах дітей, ну, звичайно ж, Дня Святого Миколая, оскільки це чудове таке чарівне свято, різні інтерактивні пізнавальні проєкти започаткували у дві тисячі двадцять четвертому році і будемо продовжувати їх реалізовувати послідовно в програмі на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Посилення роз'яснювальної роботи, розширення інформаційно-просвітницьких заходів, в тому числі в засобах масової інформації з питань соціального захисту дітей, розвитку сімейних форм виховання, превентивної роботи сприятиме покращенню становища дітей, дітей в цілому в нашій громаді. На проведення службою у справах дітей заходів в рамках програми на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки заплановано суму сім мільйонів триста дві тисячі вісімсот п'ять гривень. З цієї суми чотириста п'ятдесят тисяч ми плануємо, якщо буде така можливість, залучити з державного бюджету. Ну, звичайно ж, без залучення громадських організацій, благодійних фондів, як українських, так і міжнародних, питання не обійдеться. Заходи, передбачені програмою на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, є послідовним продовженням заходів програми, яка вже реалізується починаючи з дві тисячі дев'ятого року. Оскільки проблемним залишається влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування до сімейних форм виховання, розвиток мережі патронатних сімей в нас в громаді, питання попередження бездоглядності, негативних явищ, правопорушень та злочинності в дитячому середовищі не втратять своєї актуальності, ми всі розуміємо, що в найближчий період. А виклики війни ставлять нові завдання, які знайшли своє повне відображення у програмі на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. В сучасних умовах програма, ем, проблема поліпшення становища сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, і дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, набуває особиш-, ос-, особливого значення. Дана програма, я вже говорила, реалізується з дві тисячі дев'ятого року, і вона довела свою спроможність, довела свою ефективність. Через то я прошу підтримати даний проект рішення, винести, ем, проект рішення на сесію міської ради і готова під-, відповісти на всі запитання, які будуть до мене.
Добре, дякую. Які запитання до Людмили Анатоліївни? Ну, дійсно, з дві тисячі дев'ятого року ви і ваш колектив досить активно попрацювали разом із командою Вінницької міської ради. Я думаю, що виклики, які пов'язані з дітьми внутрішньо переміщеними особами, і є певні виклики і з, пов'язані в цілому з війною нашою, і ви багато чого робите, але разом із тим ми повинні всі сконсолідовано, досить оперативно реагувати на ці виклики, от, однозначно виявляти таких дітей і вчасно намагатися їм і надавати допомогу, і визначати їм і патронатні сім'ї. От, тому це така, знаєте, складна і психологічна робота. От, тому я думаю, що однозначно цю програму необхідно продовжувати і максимально ще працювати над тим, щоб залучати позабюджетні кошти на підтримку, грантові кошти міжнародних організацій. Бо, наскільки я розумію, що державні програми, вони досить несуттєві, маленькі, це більше лягає саме на навантаження на бюджет територіальної громади, але однозначно ми будемо збільшувати ці можливості, виходячи з наших бюджетних можливостей. Які пропозиції по проекту. Схвалити і направити на розгляд сесії Вінницької міської ради. Дякую вам, Людмила Анатоліївна.
Дякую.
Присідайте, будь ласка. Перше.
Без зауважень.
Друге.
Без зауважень.
Третє. І скільки часу ви цю політику будете? А? двадцять п'ятого року?
Треба опитування робити, ми там і міжнародних експертів залучати.
Четверте. П'яте. Шосте. Порушень немає тут? Це хто? Сьоме. Восьме. Дев'яте. Десяте. Одинадцяте. Дванадцяте. Тринадцяте. Далі. Далі. Чотирнадцяте. П'ятнадцяте. А що, що там різні адреси на цій земельній ділянці?
Треба в одиниці.
Шістнадцять. Далі. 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 Угу. Сімнадцять.
Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три.
Без зауважень.
Двадцять чотири.
Без зауважень.
Двадцять п'ять.
Без зауважень.
Двадцять шість.
Без зауважень.
Двадцять сім.
Без зауважень.
Двадцять вісім.
Без зауважень.
Двадцять дев'ять.
Без зауважень.
Тридцять.
Без зауважень.
Тридцять один.
Без зауважень.
Тридцять два.
Без зауважень.
Тридцять три.
Без зауважень.
Тридцять чотири.
Без зауважень.
Тридцять п'ять.
Без зауважень.
Тридцять шість.
Без зауважень.
Тридцять сім.
Без зауважень.
Тридцять вісім.
Без зауважень.
Тридцять дев'ять.
Без зауважень.
Далі. Далі. Сорок.
Без зауважень.
Сорок один.
Без зауважень.
Сорок два.
Без зауважень.
Сорок три.
Без зауважень.
Сорок чотири.
Без зауважень.
Сорок п'ять.
Без зауважень.
Сорок шість.
Без зауважень.
Сорок сім.
Без зауважень.
Далі. Далі. Далі.
Далі. Угу, далі. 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 Угу. Угу. Далі. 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 Я заперечую. сорок вісім. Далі. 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 Це точно літ-, літній майданчик?
Заклад ресторанного господарства, літня площадка якості
Далі. А що це за стадіон?
Мати загиблого, значить, мій син полюбляв грати у футбол, і на попередній позачерговій сесії, значить, в цьому поточному році земельну ділянку передали для влаштування поля. За ті кошти, які надасть держава, мати задекларувати виразила бажання побудувати цей футбол стадіон. Ми знайшли, опрацювали одинадцять варіантів, одинадцять локацій, а зараз ми є пропозиція на розгляд виконкому депутатському корпусу на більший термін передати просто право користування, тому що там великий капіталовкладення.
То наскільки ви передаєте?
Ну, на чот- на- з чотирьох до одинадцяти на десять років. Так.
Далі. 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 Угу. Далі. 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 Нема заперечень? сорок дев'ять. Давай. Угу. Угу. Далі. Далі. п'ятдесят. Далі. Угу. Далі. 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 А що це таке оце?
Земельні ділянки комунальної власності, які перебувають змінними цільовими призначеннями на умовах договора договорів оренди, поруч Земельні ділянки приватної власності, на якій планується побудувати ось таку будівлю площею три тисячі квадратних метрів. Свого часу ще до ковіду проводились громадські слухання з даного приводу. Громадськість, відповідно цих протоколів зауважень підтримала таку ідею. А зараз орендарі звернулися з приводу продовження договірних відносин про землю комунальної власності. Реалізація проекту поки на період воєнного стану, за наявною інформацією, не передбачається. Поруч дві ділянки теж приватної власності, і ось запропоновано таку будівлю.
А оця земельна ділянка, що за червоними лініями?
Яка саме?
А ось ось сюди трошки на карті лівіше.
А, а вони всі ці ділянки, в тому числі межі червоних ліній, свого часу передавалися в оренду. Так?
То яке цільове призначення?
Питання виключно зараз скажу.
Для благоустрою чи для чого?
Ми цільове, да, там все буде в червоних лініях для виконання благоустрою, ми просто цільове призначення, в якому може йти мова про спорудження для будівництва. Ми завжди уточнюємо для, для саме цього, тому що класифікатор вимагає дати класифікатор.
А сьогодні по містобудівним умовам і обмеженням там є зменшення висотності згідно нового, нових правил?
Взагалі громадські слухання і наміри, вони були до того, як в Вінниці був розроблений і затверджений історико-архітектурний природний парк. Зараз правила змінилися, тому там є обмеження по зонам в парку, так як це об'єкт природної культурної, то є обмеження вісімнадцять і двадцять один метр.
Зняти на доопрацювання.
Коли вони будуть заходити на містобудівні умови та обмеження, вони ну, змушені будуть враховувати цю обставину.
Анатолійович, прохання і пропозиція зняти на доопрацювання.
Добре. Восьме, дев'яте знімаємо. Далі. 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 Це малі архітектурні форми?
Вже введена в експлуатацію ця будівля магазину, а ми дописуємо, якби проект передбачає один рік для забезпечення заходів доступності. Магазин в реєстрі речового права будівлі не з'явився.
А зняття є там?
Що, що?
Ну, демонтаж.
Це капітальні споруди.
Всі з капітальні споруди?
Да? Це капітальні споруди, так.
Далі. Далі. п'ятдесят один.
Без зауважень.
п'ятдесят два.
Без зауважень.
п'ятдесят три.
Також без зауважень.
п'ятдесят чотири.
Без зауважень.
п'ятдесят п'ять.
Без зауважень.
п'ятдесят шість.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Бажаю хто виступити. Зауваження, пропозиції немає. Дякую всім за роботу.